дві тисячі двадцять четвертий – рік рішучих кроків вперед. Західний Буг – це поєднання передових технологій і глибокого досвіду. Ми обробили понад шістдесят п'ять тисяч гектарів землі в чотирьох областях України, використовуючи інноваційні технології, які економлять ресурси та зберігають родючість ґрунту. У дві тисячі двадцять четвертому році ми зібрали понад триста тисяч тонн зернових і олійних культур. сто п'ятнадцять тисяч тонн одночасно зберігається на наших елеваторах, доведених до світових стандартів якості. Понад тисяча учасників приєдналися до наших навчальних заходів. Разом ми провели більше чотири тисяч годин тренінгів для працівників та клієнтів. Ми переймали досвід у десяти країнах Європи, щоб упроваджувати найкращі практики у нас вдома. Ми розпочали нові практикуми і навіть написання серії книг, бо переконані, знання – це сила. Кожен працівник, кожен гектар, кожне зернятко – частина великої історії. Ми будуємо майбутнє, яким можемо пишатися. Західний Буг. Розвиваємо агробізнес разом.